Киселівка на Херсонщині. Понад 3400 об'єктів громади як приватного сектору, так і тих, хто належить до інфраструктури, соціальної сфери, зазнали ушкодження у перші місяці повномасштабної війни. Нині до своїх домівок повернулися менше половини жителів, бо людям просто поки що немає де оселитися.
А ось хтось із місцевих власноруч 2 роки відбудовував розбиту рідну хату, як от, наприклад, жителька Киселівки Василина Рубаняк, яка вперше з початку Великої війни відзначає новорічні свята вдома. В гостях у жінки побувала Наталія Якобсон-Белібова.
Оце було летіло через фронтон, і в другий фронтон вилетіло, упало в сарай, і аж під дверями, під туалетом було. Отака зірочка.
Перші ворожі снаряди в будинок пані Василини прилетіли навесні 22-го року, коли жінки вдома вже не було. Вона виїхала до сестри в Івано-Франківську область.
Дзвонила, поскидали нам фотографії із дому, які що в хаті там побито, що вікна, двері, все побито було.
Дзвонила жінка старості села. Коли обстріли стали майже безперервними, чоловік теж був змушений виїхати до Миколаєва. Однак весь час навідувався в Киселівку, перевіряв будинки місцевих.
Телефон розривався і днем, і ночі. Всі дзвонили, цікавилися обстановкою, як тут, що тут. Не сильно тут попоїздиш, тому що 3 кілометри відсюди Максимівка, де вже стояв окупант, і мінометними обстрілами гатив по Киселівці.
Значних руйнувань будинок пані Василини зазнав на початку літа. Були й прямі ураження, кілька снарядів впали поряд, згадує староста села.
Я тут як їздив, то тут було дуже зруйновано, вікна побиті, двері валялися, ну, угол тут відбитий був у цій хатині. Але ж хатинку можна було встановити.
Жінка повернулась додому у квітні 23-го року і застала суцільну руїну.
Приїхали, зайшла, стала на порозі і не знаю, чи йти <laughs> далі в хату. Тоді тачкою давай вивозить з хати все. Ті палаци, з кроватів, із усього. Вікна побиті, двері побиті, ласточки літають по хаті, стеля попадала.
Пані Василина вивезла з хати все зіпсоване майно, вставила вікна та двері. Сільрада і волонтери допомогли перекрити дах. Гроші на ремонт отримала і за програмою «Є відновлення», а всередині будинку наводила лад вже самотужки.
Білила і клеїла по лестниці, сама <laughs> клеїла.
На вулиці, де живе пані Василина, лише кілька родин. Більшість будинків так і стоять розбиті. Хтось вже не збирається повертатися, а деякі все ж їдуть додому. Цьогоріч у Первомайській громаді відновили понад 900 пошкоджених обстрілами будинків, каже голова селищної військової адміністрації Максим Коровай. Ремонтували за кошти держави і області, а також завдяки донорам.
Люди мали підтримку від міжнародних організацій. Ось і, звісно ж, за державною програмою єВідновлення, це сертифікати на відновлення і сертифікати за пошкоджене майно. Від 200 до 500 тисяч – це на одноповерхові будинки, і від 200 до 350 тисяч – це для багатоквартирного сектору.
Особливих планів на цей рік пані Василина не будує. Із майна, каже жінка, не залишилось нічого. Разом з іншими речами зіпсувалась і стара новорічна ялинка, яку багато років на свята встановлювала для дітей, а згодом і онуків.
Ще діти малі були, <laughs> така пластмасова була йолочка, ігрушечки, то все побилося. Того нема. Вже як буде мир, тоді будемо і украшати, і танцювати, і співати.
Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».